Вітаю вас, друзі! Ви знаєте, я у своїх випусках часто показую різних зрадників України, які зараз перевзуваються, але я постійно кажу, що їм не можна вірити, що насправді вони не змінюються. І ось черговий такий приклад із колишньою телеведучою Сніжаною Єгоровою, яка зовсім нещодавно наче вже засуджувала агресію Росії.
Не поддерживаю военные действия Российской Федерации на территории Украины.
Минуло зовсім небагато часу, і Сніжана Єгорова перевзулася знову. Тепер вона агресію підтримує.
Я поддерживаю стремление русских освободить от фашистов эту землю.
Причому зверніть увагу, вона сама розповідає, що вона родом із Нової Каховки, яка зараз перебуває під російською окупацією, але усе одно їй це не заважає окупантів підтримувати.
Безусловно, я понимаю, где я родилась. Я родилась на юге Украины, в Херсонской области, в городе Новая Каховка, которым я горжусь по сей день, обожаю этот город. Это...
І поки я готував оцей випуск, я усе думав, кого ж мені так сильно нагадує Сніжана Єгорова, і я зрозумів, якби Ілля Кива був жінкою, він би точно був Сніжаною.
Вот поэтому в Украине фашизм.
Фашизм, гомосексуализм, все пропитано смертью.
Это фашист, это фашист, это фашист, это фашист.
Просто зараз обов'язково підпишіться на мій канал, а ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, бажано русофобський, звісно, щоби це відео набрало більше переглядів. І поговоримо сьогодні із вами якраз про Сніжану Єгорову, яка перевзувається просто таки із космічною швидкістю. Я нагадаю, Сніжана Єгорова вже давно мала проросійську позицію і ще задовго до двадцять четвертого лютого.
Ну, простое выражение.
С кем воевать мы будем, скажите мне?
Я хочу сказать, что мы не должны думать, с кем воевать.
Мы будем продолжать воевать с нашими гражданами на территории Донбасса?
Послушайте, у нас нет
От кого сейчас защищают свою страну наши военные?
от посягательства на ее.
Наши дети не пойдут в эту фашистскую армию.
Ну і до двадцять четвертого лютого Сніжана Єгорова полетіла собі у Туреччину разом із дітьми. І там у неї виникла велика проблема. У зв'язку із її якраз проросійською позицією консульство не захотіло продовжувати строк дії паспортів її дітей.
Консул вышел и задал мне вопрос. Это ваша страница в Фейсбуке? И показал мне мою страницу. Я сказала, что да.
Это вы разместили этот пост?
Якщо раптом ви не знаєте, то йдеться про ось оцей пост, у якому Сніжана Єгорова підтримує Владіміра Путіна, президента Російської Федерації. Тоді Сніжана Єгорова потрапила під вплив якихось магнітних бурь, або я не знаю, що іще могло змінити її мозок, але вона раптом зрозуміла, що Путіна і російську агресію вона більше не підтримує.
Поддерживаете ли вы по-прежнему Путина? Спросил меня консул Украины. Я сказала, что нет.
Але зрадники, вони завжди лишаються зрадниками. Тому Сніжана Єгорова перевзулась назад. Тепер вона підтримує і Путіна, і російську агресію знову.
Я поддерживаю все то, что сейчас происходит на Донбассе.
То ви далі продовжуєте відкрито підтримувати Путіна?
Ні. Я ни на секунду не отступила от своего мнения о том, что происходит в Украине.
Бачите, у неї дуже принципова, тверда та незмінна позиція. А ще Сніжана Єгорова дуже скаржилась на жахливих українців, які її критикували за її проросійську позицію.
Такая очень массированная, абсолютно профессионально, хорошо скроенная такая, организованная хейтерская атака на протяжении трех месяцев.
Погані українці критикували Сніжану Єгорову за те, що вона підтримувала вбивства цих же українців. Ну і звісно, вона не змогла не згадати про мене, тому що я також записував випуск про Сніжану Єгорову. Мене вона назвала вбивцею, тому що, певно, на думку Сніжани, людина не має права захищати своє життя. Але коли ти чуєш її проросійську позицію про те, що і Україна не має захищатися, то принаймні розумієш її псевдологіку.
Меня поразило, конечно, что меня активно обсудил убийца Стерненко.
Справи вбивці Стерненка.
Коротше, друзі, Сніжані було дуже важко, от просто неймовірно тяжко від того, що українці її критикували. Ми маємо її зрозуміти. Це ж не у підвалі сидіти під час російських ракетних обстрілів. Це ж не жити Україні, яка постійно піддається ударам Російської Федерації. Це ж жахлива критика в інтернеті.
Я понимаю, что это тяжелое испытание для любого человека. И, конечно, я тоже Не была готова к такой массированной атаке.
Якщо ви гадаєте, що це уся антиукраїнська дичина, яку несла Сніжана Єгорова, то не поспішайте із висновками, тому що також вона вирішила відкрити свого рота проти української територіальної оборони.
Я говорила, что тероборона хорошим ничем ни для кого не закончится. Это только сельские жители думали, что они возьмут оружие и будут ходить вокруг своих домов и защищать свои наделы.
Звісно, російську армію вона так не називає, тому що для неї російська армія – це рідна армія, це армія вбивць, мародерів, яких вона постійно підтримує. А українці, українці для Сніжани Єгорової усі надзвичайно жахливі люди.
То есть вот это вот тупое сельское, необразованное рулье, то есть вот эти все патриот, патриотичные патриоты, такие тупые рагули,
При цьому війну проти України розпочала не Російська Федерація, а якісь таємничі сили, яким це було потрібно.
что эту войну провоцировали в Украине. Эта война нужна была для того, чтобы сейчас получить то, что мы все имеем.
Значить, дивіться, який був цікавий план у цих самих таємничих сил. Таємничі сили, ну, певно, це якісь ілюмінати, керували українською владою, а українська влада взяла і змусила Росію напасти на Україну.
Все это, к сожалению, в этом всем немалую роль играла украинская власть.
А сама Сніжана, вона нам усе це розповідає тільки тому, що вона переживає за наше майбутнє і дуже переживає за дітей.
Люди должны думать еще и о том, в каком обществе мы живем, куда мы отправляем, в какой путь наших детей,
І це дуже показова лицемірна історія з боку Сніжани Єгорової, тому що у неї є донька, у доньки також є діти. Донька із дітьми перебуває в Україні і змушена ховатись у підвалі від російських ракет, які кликала її мама в Україну. І коли донька Сніжані каже про це, то Сніжані просто плювати.
Я їй надіслала відео і кажу, що ми зараз сидимо в підвалі. Ну, що ти несеш, що ти кажеш, там по об'єктам воєнним е, стріляють. Ну, тут всюди стріляють. Ну, і тоді вона там щось відповіла таке, типу, я усіх попереджала, що буде війна, вони мені не повірили, тож що тепер? Сидіть. Ну,
Сніжані плювати на те, що її діти перебувають під обстрілами, що вони у смертельній небезпеці, тому що вона називає російську агресію просто очищенням.
что эта война является очищением.
і вона на публіку дуже хороша мама, так. <laughs> Скажу тобі так, що я дуже сильно е, зі своїми дітьми намагаюся не бути такою мамою.
Сніжана Єгорова, як і будь-яка зрадниця України та любителька Росії, чомусь не поспішає тікати на свою улюблену Росію. Чомусь вона не хоче сидіти теж у підвалі в Україні, а тому вона втекла не кудись там у Білгород чи у Москву, вона втекла у Туреччину і користується далі перевагами українського громадянства.
Мой паспорт, украинский, безусловно, он абсолютно действующий, и я могу перемещаться по миру, и у меня есть виза а, в Америку, и, в общем-то, у меня есть возможность ехать, куда я хочу.
Сніжана також розуміє, певно, що в Україні їй загрожує кримінальна відповідальність за те, що вона підтримує війну проти України, а тому вона у Туреччині вибила собі, ну принаймні вона так каже, статус біженця, політичного біженця.
Поэтому именно здесь, в Турции, я нашла поддержку. Я нахожусь здесь в качестве политического беженца.
Я дуже сумніваюся, що Сніжана Єгорова планує колись повертатися до України, але це не означає, що її неможливо буде притягти до кримінальної відповідальності. Ми про неї точно стовідсотково не забудемо. Ну а оця історія, друзі, нехай стане наукою і дуже яскравим прикладом того, чому зрадників України, які усі роки підтримували російську агресію, а потім намагалися перевзутись, у жодному випадку не можна пробачати.